Зацвіла вже навесні калина, заспівала пташка десь в саду. Я до тебе, мамо, серцем лину і надіюся, що скоро обійму. Як ви там, ріднесенькі, живете, як там друзі, чи здорові всі? Бо у нас тут гради й міномети, і якось неспокійно на душі. Червоніють кетяги калини, сумно скрикнула пташина десь в степу. Упав герой, скропивши землю кров'ю, у підлому й нерівному бою. Вже не вернеться до рідної домівки, вже не сміхнеться щиро, як колись, а лише присниться любій ненці і скаже тихо: "Мамо, помолись". Зацвіте ще навесні калина, защебече пташка десь в саду, вітерцем весняним я прилину, та матусі більш не обійму. Вічна шана всім героям України!